Чому ви сприймаєте критику близько до серця? Може бути так, що ви несвідомо для себе намагаєтеся зробити щось краще, щось досягнути, показати, на що ви здатні, що ви можете. І очікуєте визнання, а по факту отримуєте критику. І у вас, уявляєте, такий розрив, яка демотивація? Якщо це так, припустімо, то чому у вас є очікування визнання? Яка потреба ваша не закрита, що ви намагаєтеся щораз від інших людей отримати подібну увагу, подібну порцію уваги чи визнання? І чому ви реагуєте так на критику? По суті, це модель брати все на свій рахунок. Коли ви берете все близько до серця, берете все на свій рахунок, у вас на це є конкретні причини. І тому вам важливо їх конкретно по собі зрозуміти, помітити, усвідомити, прийняти, і тоді ви можете від цього звільнитися. Іншими словами, це все на рівні певних переконань, на рівні мислення, на рівні несвідомого. Є певні причини, чому ви так дієте, є конкретні інструменти, які допомагають з цим розібратись і позбутися подібних, скажімо так, симптомів в житті.